Тут я б хотіла перейти, власне, до Індії та Європи. І тут буде ще більша специфіка і ще більше цікавинок. Власне, хто працював вже з Індією, може це, думаю, сподіваюся, підтвердити. Але тут саме Індію, Європу я би дала як абсолютно полярні, абсолютно полярні дві локації, тому що, наприклад, Європа, дуже чіткі правила законодавства, да, ще раз, це, наприклад, G D P R, Personal Data Processing, це процес оферу і контракту. Дуже часто контракти і там офери навіть верифікуються зі сторони юристів кандидатами, не кажучи про компанії. А при тому, що саме рекрутмент в Індії є дуже динамічним, дуже гнучким, і при тому це більше адаптовано саме під кандидата, як би це дивно не звучало. Хоча процес, звичайно, також є, він також має етапи, але тут, власне, фіналізація кандидата є основним фокусом, тому що кандидат може, власне, дропнути з будь-якого етапу. І якщо ми кажемо, в чому ж різниця, да, от така кардинальна саме в рекрутменті між Індією і Європою, наймом в цих локаціях, то Індія, звичайно, це mass рекрутинг. Це неймовірна кількість кандидатів. Якщо ви візьмете навіть для тестування, але, звісно, просто да, щоб подивитися, щоб опублікувати senior Java, звичайного Java розробника в Індії і в Європі, не знаю, там в Німеччині, то на ранок, якщо ви ввечері це опублікували, на ранок наступного дня в Індії ви побачите сотні, якщо не тисячі аплікантів, то в Європі ви побачите десь, ну, до ста, може сто, сто з чимось, але, ну, в рази менше кількість аплікантів за той період часу на стандартні масові ролі, не говорячи про ніші. Тобто масові ролі – це про Індію, неймовірна кількість кандидатів, це надходження через аплікації на корпоративному сайті, на, якщо є реклама, то це ще збільшення, чи job posting. Важливий момент, що в Індії є своя платформа для пошуку кандидатів. А це щось суміжне між LinkedIn і, наприклад, роботою чи Work точка U A. Тобто це така посередня платформа між цими двома, тобто це об'єднане, я б сказала, тут цих двох напрямків, цих двох платформ. А там, де є активні кандидати в великій кількості, і, власне, весь локальний рекрутмент сидить на Naukri. Вони не, вони використовують LinkedIn більше для промоушену, для брендінгу, для власного брендінгу, але для активного пошуку кандидатів це Naukri, коли вони мають активний аккаунт, вони мають активних кандидатів, яких можна просто набрати і вже проводити H R-інтерв'ю буквально сьогодні. Тобто це як роботу я. Да? Але з іншої сторони є пасивні кандидати, які зацікавлені періодично щось розглядати, як в LinkedIn, і ти можеш пітчити. Тому Naukri є одна з основних платформ, і, власне, Індія без Наукрі, да, це, це просто це не використання всіх потрібних тулів локаційних, які допоможуть вам в наймі. LinkedIn також працює, як я сказала, але, опять же, фокус більше на одну з локальних платформ. А ви побачите неймовірну кількість ідеальних кандидатів, двісті-триста відсотків підходящих під вашу роль, в яких є всі сертифікати, у яких є M B A чи якісь інші категорії, які мають шалений досвід. І саме тут вам треба побудувати дуже правильний prescreen для того, щоб дійсно відсіяти велику кількість кандидатів і обрати саме тих, що дійсно підходять під вашу роль. Це дуже багато комунікацій. Кількість H R-дзвінків буде неймовірна, тому prescreening – це перше, що треба ввести, але й багато комунікацій, це багато H R-дзвінків, це багато емоцій, тому що, да, емоційність тут буде також присутня. Ви побачите невелику, неймовірну просто кількість кандидатів, які себе чудово самопрезентують. Вони чудово комунікують англійською мовою, дуже швидко, дуже, дуже обширно огортуючи вам всю інформацію. Єдине, що, звичайно, ця англійська буде дуже акцентована. І перший період, якщо ви тільки починаєте роботу з Індією, то важко зрозуміти, коли вона є акцентованою. Звичайно, по вже розрізу часу, через там рік-два, там ви можете зрозуміти вже набагато краще, і воно легко буде вже сприйматися, але все одно акцент, звичайно, буде залишатись. Але серед цього важливого моменту навичок самопрезентації кандидатів вам треба зрозуміти, хто дійсно має правильний досвід для вас, тому що самопрезентація – а це дуже прокачаний skill в Індії, і вони опишуть все так, як треба, але не факт, що воно в реальності є насправді так. А свої правила гри. Тут є і, власне, законодавчі правила, але й правила ринку. А що саме я маю на увазі? Да? Це notice period різні. Стандартний official employment має дев'яносто днів, тобто менше ви не зможете знайти зачастую, є, є варіанти, підваріанти, скажімо так, сорок п'ять-тридцять днів, але дуже рідко. Зачастую стандартний official employment – це дев'яносто днів notice period. Але є immediate joiner, тобто ви побачите дуже багато кандидатів, які можуть приєднатися до вашої компанії прямо завтра. І це прямо завтра. Тобто, якщо говорити про інші локації, це дуже рідко може трапити. То саме тут є прям окрема категорія immediate joiner, які можуть доєднатися. І дуже часто, щоб не чекати довгий період notice period, зараз компанії зацікавлені саме в пошуку отаких от immediate joiner. Але є важливий момент розуміння, якщо кандидат почав Отримав перший офер, тобто чи він активно шукав, чи він не активно, він пройшов, наприклад, співбесіду і отримав перший офер, не шукаючи роботи, то, повірте, починається offer shopping. Offer shopping. А що це значить? Це значить, що кандидат, отримуючи перший офер, починає якраз шукати роботу після отримання першого оферу. Навіть якщо він його прийняв, а скоріше він його приймає, він далі всі наступні офери буде порівнювати з першим офером. І тому найчастіше краще, звичайно, на жаль, але бути не в першому офері, хоч це важко дуже, да, передбачити, але щоб розуміти, які на руках вже кандидата є офери, і ви могли б правильно зробити offering тому кандидату, щоб він вийшов саме до вас. Варто бути, звичайно, в наступних, в наступних рядах і мати дуже детально і вміння а, саме негошіювати по поточному, поточному salary, compensation пакету, яку має в поточній компанії, або які офери на руках вже має кандидат, щоб порівняти їх і зрозуміти, що можна зробити цьому кандидату в офері, для того, щоб він прийняв саме ваш офер. Тому offer shopping – це обов'язково. Навіть якщо кандидат в активному пошуці, він буде мати два-три офери, чи чотири, чи скільки, для того, щоб обрати. Він ніколи не буде обирати один з одного. В Індії це є специфіка. І дуже рідко, коли кандидат має один тільки офер і виходить саме туди. Це дуже рідко. Тому offer shopping – це є просто стандартна практика. Є піки в пошуках роботи, а саме кінець року, коли завершуються всі review роботи за рік з кожного спеціаліста, я зараз скажу більше про технічні спеціалізації, які напрямок саме, компанії роблять review, revision и, дивляться, да, підняття зарплат, salary review, бонуси і так далі. І якщо кандидати, співробітники, да, в поточних компаніях не отримують очікуваного review, чи є заморозка, чи є hold, да, в зв'язку зараз, наприклад, да, cost-saving mode ом в більшості компаній, починаючи з кінця року, тобто це листопад, і до, значить, початку, це десь до лютого наступного року, це є три-чотири місяці, коли більша частина Індії міняє роботу. Тобто цей період для нас це зима, коли в Індії зміна роботи дуже активно відбувається. І, власне, тоді просто шаленими темпами офери, компанії зацікавлені знайти найкращого, тому що саме тоді виходять на роботу краще, да, вони на пошук роботи краще. А, ось. І а, як тільки завершується лютий, далі йде знову пошук в стандартному режимі, тобто кандидати а, затихають, менша кількість кандидатів, звичайно, в Індії це не так сильно відчувається, тому що загальна кількість кандидатів в цілому велика. Але overall класні кандидати можуть вийти на оцей offer shopping, власне, тоді, коли є оцей пік пошуку роботи. А є також специфіка роботи спеціалістів. Це дуже часто овертайми є нормальними, хоча вони також хочуть мати work-life balance, але в Індії це все-таки, да, поки що на маркеті актуально. Тобто overtimes можуть бути, робота на вихідних може бути. Але при тому вони і беруть часто leave и. Да. Ви можете побачити, що там людина працювала два-три дні, взяла leave, потім знову два-три дні і ще якийсь leave. Тобто можуть бути такі коливання.
Також є свої обороти, <laughs> обороти а, мовлення, які треба вивчати, і які треба розуміти, тому що коли ти спершу чуєш якісь обороти, ти навіть не можеш там зрозуміти, про що йдеться мова, хоча той самий рекрутмент процес, ті самі етапи. З цікавого, от ви бачите приклади, це, наприклад, C T C, да, але це не cost to serve, да, а це саме, по суті, cost, зарплата кандидата. То в C T C вони кажуть не salary, а C T C, тобто їх compensation пакет, повний compensation пакет, який вони розраховують разом з зарплатою. Тобто вони використовують це поняття. Clear test, значить заповнений або зроблений тест, наприклад, при скріну. А log in today, значить, я буду сьогодні працювати, або log off today, значить, я вже не працюю сьогодні. І так далі. Тобто для нас, наче зрозумілі слова, але коли це в дуже великих кількість комунікаціях, то треба розуміти, знати ще багато інших мовленевих, я би сказала, оборотів. Звичайно, все ще в Індії головний той, хто має вищу посаду. Вплив ієрархії дуже відчувається, і тому, звичайно, дуже часто важливо, крім цього, ще й title. Дуже часто важлива та назва компанії, відомість компанії. Тобто гучні імена, гучні назви – це те, що також дуже сильно важливо в Індії, воно дійсно працює. Якщо це відоме лого клієнта, відоме лого компанії, або title, з якого переходить кандидат, наприклад, senior ом, він стає одразу менеджером, чи, наприклад, head ом якогось напрямку, то це сто відсотків додатковий motivation для кандидата приєднатися до компанії. І, звичайно, це прихована агенда. Отут те, що ви чуєте, не завжди те, що є насправді. І тут треба вміти з цим працювати, тому що може бути дуже багато, і з цим треба вміти працювати. Це культурна особливість, тут треба вміти відсіювати і направляти. При тому в Європі ви бачите, да, все-таки є своя специфіка, але вона більш така, більш чітка. Тобто тут у нас все-таки фокус на активний рекрутмент і headhunting через LinkedIn, тобто LinkedIn є основним пошуком і source ом для пошуку. Це також більш-менш стандартний процес рекрутменту, да, тобто є адаптація під локальні labor law, але по суті чіткі правила роботи з кандидатами, максимальна відкритість, там фокус кандидата на work-life balance, тобто стандартне, да, те, що ми проговорили вже разом з Колумбією.